Добрий день! Вас вітає кафедра товарознавства Національного фармацевтичного університету. Тема лекції «Роль стандартизації у забезпеченні та регулюванні якості товарів». Лектор Бреусова Світлана Вікторівна. На цій лекції ми розглянемо наступні питання. Перше. Поняття стандартизація та стандарт. Друге. Мета стандартизації в Україні. Третє. Об'єкти стандартизації. Четверте. Міжнародна організація стандартизації. П'яте. Категорії нормативних документів зі стандартизації. Шосте. Критерії відповідності національних стандартів міжнародним. Сьоме. Методи ухвалення міжнародних стандартів. Восьме. Структура методів контролю якості і аналітичної нормативної документації на лікарські засоби, лікарські субстанції та лікарську рослинну сировину. При підготовці цієї лекції була використана наступна література: медичне та фармацевтичне товарознавство, практикум, Державна фармакопея України, Національна стандартизація, національні стандарти України, а також електронні ресурси, органи і служби стандартизації та якість товарів та її показники. Що ж таке стандартизація та стандарт? Стандартизація – це діяльність, що полягає в установленні положень для загального та неодноразового використання щодо наявних чи потенційних завдань і спрямована на досягнення оптимального ступеня впорядкованості в певній сфері. Стандарт – це нормативний документ, заснований на консенсусі, прийнятий визнаним органом, що встановлює для загального і неодноразового використання правила, настанови або характеристики щодо діяльності чи її результатів та спрямований на досягнення оптимального ступеня впорядкованості в певній сфері. Метою стандартизації в Україні є забезпечення відповідності об'єктів стандартизації своєму призначенню, керування різноманітністю, застосовністю, сумісністю, взаємозамісністю об'єктів стандартизації, забезпечення раціонального виробництва шляхом застосування визнаних правил, настанов і процедур, забезпечення охорони життя та здоров'я, забезпечення прав та інтересів споживачів, забезпечення безпечності праці, забезпечення навколишнього природного середовища і економія всіх видів ресурсів.
Усунення технічних бар'єрів у торгівлі та запобігання їх уникненню, підтримка розвитку і міжнародної конкурентоспроможності. До об'єктів стандартизації відносяться матеріали, обладнання, системи та їх сумісність, правила, процедури, функції, методи, діяльність чи її результати, включаючи продукцію, персонал, системи управління, вимоги до термінології, позначення, фасування, пакування, маркування, етикування тощо. Міжнародна організація стандартизації ІСО – це організація, що займається стандартизацією, членство в якій відкрите для відповідних національних органів усіх держав. До основних видів діяльності ІСО належать заходи, які сприяють координації, уніфікації та гармонізації національних нормативних документів, розроблення і затвердження міжнародних стандартів, обмін інформацією про роботу комітетів, співробітництво з іншими міжнародними організаціями, які зацікавлені у вирішенні суміжних проблем. ІСО займається питаннями стандартизації в усіх галузях та сертифікацією продукції за винятком електротехніки, радіотехніки та зв'язку. Регіональна організація стандартизації – це організація, що займається стандартизацією, членство в якій відкрите для відповідних національних органів держав лише одного географічного, політичного або економічного простору. Ці організації сприяють розробці регіональних стандартів для розв'язання завдань, які випливають із загальних інтеграційних, економічних і технічних угод між країнами регіону. Найбільша в світі регіональна організація зі стандартизації – Європейський комітет з питань стандартизації СЕН, створена в рамках країн ЄС і Європейської асоціації вільної торгівлі. СЕН розробляє єдині європейські стандарти для країн-учасниць з метою усунення технічних бар'єрів, пов'язаних з розходженням вимог у національних стандартах. Національна стандартизація – це стандартизація, що здійснюється на рівні однієї держави. До національних органів і служб стандартизації в Україні відносяться Комітет з питань стандартизації, метрології і сертифікації при Кабінеті Міністрів України Держстандарт, котрий здійснює загальне керівництво роботами зі стандартизації, затверджує і реєструє національні стандарти, організовує інформаційне забезпечення з питань стандартизації, метрології і сертифікації. Для розробки стандартів Держстандарт може формувати технічні комітети.
Призначати головні і базові організації зі стандартизації. Категорії нормативних документів зі стандартизації. Нормативний документ – це документ, що встановлює права, настанови чи характеристики щодо діяльності або її результатів. Нормативні документи зі стандартизації розробляються на Державний національний стандарт України ДСТУ, Державний національний класифікатор ДК, Стандарт підприємства СТП, Технічні умови ТУУ, Стандарт науково-технічного або інженерного товариства чи спілки СТТУ, Галузеві стандарти України ГСТУ, Міждержавний стандарт ГОСТ, Стандарт Міжнародної організації зі стандартизації ІСО, Стандарт Міжнародної електротехнічної комісії ІЕЦ, Стандарт Європейського комітету зі стандартизації ЄН. Європейський стандарт – це регіональний стандарт, прийнятий Європейською організацією стандартизації. Міжнародний стандарт – це стандарт, прийнятий Міжнародною організацією зі стандартизації і доступний для широкого кола користувачів. Міждержавний стандарт – регіональний стандарт, забезпечений Угодою про проведення узгодженої політики в галузі стандартизації, метрології і сертифікації від 13 березня 1992 року та прийнятий Міждержавною радою зі стандартизації, метрології і сертифікації. Національний стандарт – це стандарт, прийнятий національним органом стандартизації та доступний для широкого кола користувачів. На цьому слайді ви маєте можливість ознайомитись з міждержавним стандартом ГОСТ на лікарські засоби, упаковку, маркування, транспортування та зберігання. На цьому слайді ви маєте можливість ознайомитись з національним стандартом України на вироби медичні простерилізовані та їх пакування. Стандарти науково-технічного або інженерного товариства чи спілки розробляють у разі необхідності поширення результатів фундаментальних і прикладних досліджень, отриманих в окремих галузях знань чи професійних інтересів. Галузеві стандарти розробляють на продукцію за відсутності державних стандартів України чи в разі необхідності встановлення вимог, які перевищують або доповнюють вимоги державних стандартів.
Технічні умови – це нормативний документ, який розробляють для встановлення вимог, що регулюють стосунки між постачальником, розробником, виробником продукції, для якої відсутні державні чи галузеві стандарти, або в разі необхідності конкретизації вимог документів. Стандарти підприємства розробляють на продукцію, процеси, послуги, які виробляють і застосовують, здійснюють або надають лише на конкретному підприємстві. Критерії відповідності національних стандартів міжнародним. Ідентичний стандарт – це гармонізований стандарт, який є ідентичним за змістом і формою подання, стандарт повністю еквівалентний міжнародному. Цей стандарт може відрізнятися лише за позначенням, шифром або кодом. Модифікований стандарт – це національний стандарт, який має технічне відхилення, але відтворює структуру міжнародного стандарту. Гармонізовані стандарти, які є ідентичними за змістом, але не ідентичні за формою подання. Національний стандарт не є еквівалентним, не еквівалентний європейському стандарту за таких умов. Має технічні відхилення чи редакційні зміни, які не визначено й не пояснено. Має зміни в структурі стандарту, які не гарантують легкого порівняння змісту за структурою обох стандартів, які точно не є ідентифікованими. Містить меншу частину положень європейського стандарту. Цей ступінь відповідності не передбачає прийняття європейського стандарту. Методи ухвалення міжнародних стандартів. Метод підтвердження, метод обкладинки, метод перевидання. Метод підтвердження. За цим методом національний орган оголошує, що міжнародний стандарт має статус національного стандарту. Підтверджувальне повідомлення може містити відповідну інформацію чи інструкцію і повинне опублікуватись тільки в тому випадку, коли умови ідентичності стандарту виконуються. Кожне підтверджувальне повідомлення повинно стосуватись тільки одного міжнародного стандарту, включаючи будь-які опубліковані зміни та чи інші технічні поправки. Підтверджувальне повідомлення може подаватись в офіційному бюлетені та чи як самостійний документ. Текст міжнародного стандарту до підтверджувального повідомлення не додається.
Метод підтвердження процедурно є найпростішим методом прийняття. Він не вимагає передруку тексту міжнародного стандарту. Однак підтверджувальне повідомлення не може бути використане без міжнародного стандарту, і тому він повинен бути доступним для користування.
Метод обкладинки. Міжнародний стандарт може бути виданий методом національної обкладинки. Обкладинка повинна мати національне позначення стандарту і за ідентичного чи модифікованого ступеня відповідності міжнародного стандарту стає частиною національної системи стандартів. Кожна обкладинка повинна стосуватись тільки одного міжнародного стандарту. Обкладинка повинна мати інформацію та вказівки щодо стандарту, а також інформацію стосовно редакційних змін, можна на звороті. За потреби слід надавати посилання на додаток, у якому наводять перелік технічних відхилень та дається пояснення їх причин і посилання на міжнародний стандарт. Метод обкладинки має перевагу в тому, що немає потреби в передруку і використовується повний текст міжнародного стандарту.
Метод перевидання включає передрук, переклад, перероблення, прийняття за новим проектом. Структура методів контролю якості МКЯ і аналітичної нормативної документації АНД на лікарські засоби, лікарські субстанції та лікарську рослинну сировину. Аналітична нормативна документація – це нормативна документація, яка визначає методи проведення випробувань лікарського засобу, встановлює якісні і кількісні показники лікарського засобу та їх допустимі межі, вимоги до його пакування, маркування, умов зберігання, транспортування, терміну придатності тощо, розробляє і затверджує АНД і МКЯ на лікарські засоби Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України, правила розробки і оформлення встановлює ДФУ. Розділи АНД. Перше. Титульний лист. Друге. Склад. Специфічні методи контролю якості. Четверте. Пакування. П'яте. Маркування. Шосте. Зберігання. Сьоме. Терміни придатності. Восьме. Основна фармакологічна дія. На цьому слайді ви маєте можливість ознайомитися з аналітичною нормативною документацією на розчин кальцію глюконату 10% для ін'єкцій.
Розділи МКЯ. Перше. Титульний аркуш. Друге. Склад з визначенням діючих речовин у якісному і кількісному визначенні та їх виробників, перелік допоміжних речовин. Третє. Специфікація при випуску для терміну придатності за необхідності. Четверте. Методи контролю якості окремо для кожного дозування діючої речовини. П'яте. Пакування, включаючи різні види фасування. Шосте. Графічне оформлення упаковки. Та сьоме. Умови зберігання. На цьому слайді ви маєте можливість ознайомитися з титульним аркушем, методом контролю якості лікарського засобу цетиризин. Дякую за увагу!